Вітаю сьогоднішнім недільним днем. Сьогодні ми згадуємо першу неділю по Богоявленню. Ми знаємо, що Богоявлення, яке ми святкували з вами минулого тижня, це не тільки момент, який відбувається щось, здавалося, обрядове, в який звершується щось, що предписано старозаповітнім законом. Богоявлення, воно тому так і називається, тому що там відбувається щось екстраординарне. Мається на увазі, коли Бог являє себе світові, коли Син приходить хреститися як смиренна людина в Йордані Йорданській, коли Дух Божий сходить у вигляді голуба, і коли ми чуємо з неба голос Бога Отця, що це є Син мій улюблений, у якому моє благовоління. За час свого публічного служіння Ісус Христос багатьма способами закликав людей до покаяння. Він закликав їх до спасіння і до участі у Його Божественному Царстві, яке Він як Месія прийшов установити на землі. І оцей поклик Божий постійно, майже в кожній главі Євангелія нам зустрічається. Бог постійно кличе, Бог постійно запрошує, Бог постійно стукає і чекає. Від нас, дорогі брати і сестри, залежить, знову ж таки, чи ми відгукуємося на цей божественний поклик, чи ми дійсно йдемо цим шляхом, який Господь наш кличе йти. Безумовно, коли приходить час і відбуваються якісь події в нашому житті, бувають і негативні більшою мірою події, тому що це чомусь, можливо, і на психологічному рівні людину більш зворушує, і люди більш задумуються, а може Бог, а може мені звернутися до Бога, а може мені піти до церкви, а може мені поставити свічку піти, там, чи помолитися, чи ще щось. Безумовно, добра річ, коли ми згадуємо в своєму житті Бога. Добра річ, коли ми стараємося Його молитися, стараємося піти до церкви. Але справа в тому, що якщо це лише для нас частина обрядова, якщо це для нас лише частина традицій, якщо для нас це лише частина, що такого, знаєте, негласного договору з Богом. Ось, Господи, я піду в церкву, я куплю 20 найдорожчих свічок, але от ти мені, будь ласка, дай те, що я хочу. Ну, це так не працює. Бог у Святому Письмі говорить: сину, дай мені своє серце, а не дай мені 20 свічок самих дорожчих. Так? Тому, наскільки ми відкриваємося Йому, настільки Він заходить в наше життя. Наскільки ми відкриваємося Богові, настільки Він відкривається нам.
Ми дуже часто також у своєму житті, дорогі брати і сестри, шукаємо, знаєте, такі якби відмовки. От чому я сьогодні не можу піти в храм? Ну, тому що хворий, чи хвора, чи щось болить, чи щось пече, чи завтра на роботу, чи там ще якісь проблеми. І ось постійно не знаходиться часу. Якщо часу не знаходиться сьогодні, брати і сестри, часу не знайдеться вже ніколи. Це так само, як і з цими моментами в нашому житті, буденними, світськими моментами, коли ми говоримо, ну, з понеділка почну щось в моєму житті, почну дієту, почну бігати, з понеділка я почну читати, з понеділка я почну вчити англійську, французьку, німецьку, і так все з понеділка. І воно, на жаль, нічим не обертається, воно, на жаль, лишається все таке, яким є. І ось і апостол Павло у своїх посланнях постійно говорить: цей день благоприємний, сьогодні день спасіння. Мається на увазі, щоб ми не відкладали піклування про свою душу і про своє духовне життя на інші дні, щоб ми не відкладали молитву, не переносили її, не забували про неї. Сьогодні день спасіння. Деяких людей також може виникнути таке питання: ну от я піду в церкву, я не дуже релігійна людина, хотілося б, але якось так не склалося, що мені там робити? От як це ж треба відповідний дрес-код, це вже одна відмовка. Це ж треба якось себе вести, там хреститися по розписанню, як то кажуть. Це ж треба дивитися, що інші люди роблять, щось там цілувати, щось там підходити. Ну і взагалі мені б не хотілося попадатися на люди. Кожен думає так. Але, дорогі брати і сестри, коли, знаєте, душа зворушена любов'ю до Бога, це все перестає бути важливим, це все перестає обрядом і стає на другий план. Я пам'ятаю, коли я ще вчився у Греції, там у них був у свій час предстоятель грецької церкви, архієпископ Христодул. І він відзначився тим, що він був, незважаючи на свій високий сан, він був досить простою людиною. І от його молодь настільки любила, тому що одного разу, коли він перебував на якихось торжествах, ми знаємо, коли приїжджає єпископ, це суєта, багато священників, багато народу. І ось, коли він був на одному з цих торжеств, він побачив молодь, які були, знаєте, в татуюваннях, які були там і з сергами, і з пірсингом, всім іншим. І вони так вирішили зайти до храму. І кажуть, і він проходив повз них, і вони кажуть, а що нам робити? Як нам в церкву приходити? А він каже, приходьте такими, якими ви є. Тобто мається на увазі, якщо ви відчуваєте поклик до Бога, лишіть всі оці придумки, Вчорашньому дні, ідіть так, як ви є. І от дійсно, за часи його правління, за часи його архієпископства дуже багато молоді в той час навернулося до церкви, тому що він старався відкрито говорити і проводити цей діалог, тому що він старався наслідувати проповідь і Господа, і святих апостолів, у які і вчили, і говорили про те, що нам треба віддавати Богу перш за все своє серце, а все остальне вже потім стане на свої місця. Дуже часто також ми звертаємо, брати і сестри, увагу на думку інших людей, що про мене думають інші, якої думки люди про мене, як вони на мене звертають увагу. Але знову ж таки, якщо ми вирішили йти до Бога, думка інших людей не має нас хвилювати. Вона не має стати завадою йти на шляху до духовного життя. Тому нехай сьогоднішнє свято згадування, в якому ще перебуваємо, святого Богоявлення, хрещення Господнього в Яках Йорданських, ми в це свято також співали, що це свято просвітлення, свято просвічення, тому нехай Господь просвічує всі наші серця. Тож, дорогі брати і сестри, у нашому храмі буде звершене богослужіння наступної неділі на 11:30. Також я хотів би сьогодні сказати, що до нас прийшли із